Хочу побажати всім людям, які сьогодні будуть присутні на цьому ефірі, матеріального благополуччя, здоров'я. Нехай вас всіх облюбовує Божа благодать, нехай всі ваші мрії збуваються, нехай вас люблять люди, нехай люди вас поважають, нехай ваші шляхи відкриваються. Всього-всього найкращого. Всім мира, злагоди, також мирного неба. І завжди я говорю, що Україна, все буде Україна. Також окремо нашим воїнам Зе Се У я бажаю, щоб їх куля ніколи не торкалася, щоб їхні дороги розкривалися, щоб їхні задуми і замисли завжди здійснювалися. І нехай у наших воїнів буде щит від ворога, такий, щоб їх не вразив ніде. Я готова до вас, до ваших запитань. Давайте тако, щоб ми не гралися в міста. Над Україною надалі небезпека дуже сильна. Україна взагалі показується повністю червона. Немає ніде ні одного міста, яке було би небезпечно, було безпечно, кругом небезпечно. Голод, не буде голоду, все буде добре. В Україні голоду не буде. За поребриком голод буде. Те, як я казала, воно нічого не міняється. За поребриком голод буде. Доброго вечора, скажіть щось за рашку приємне. Дякую. Що приємне? Так як перед останнім роликом було, я говорила, що буде летіти, і також за травень місяць говорила, що будуть радувати наші воїни Зе Се У. Такі прогнози здійснюються. Також буде, буде, буде бадабум, як один наш воїн прекрасно каже. І це тільки початок. Надалі буде ще краще. Як пройде парадобесія? Та як воно пройде? Воно вже почалося і по школах, і кругом. Парадобесія є парадобесія, щоб враження там якісь будуть, на жаль, не буде, тому що там також є домовленість. І це також підтвердилося тим, що сьогодні Був обмін, тому буде парадобесія. Але ви знаєте, я собі думаю, сьогодні двісті п'ятдесят чоловік обміняли, воно того вартує. А там вони собі похай поскачуть, потішаться. Я думаю, що воно себе оправдує. До речі, але я не говорю про двісті п'ять. Бачите, ви мене виправляєте, двісті п'ять. Ну, все рівно двісті п'ять наших хлопців обміняли. Це ж круто. А, до речі, я нічого не казала про те, що буде навколо парадобесії, а там буде. Ви практикуєте навчання, є у вас курси? Ні. На жаль, поки що я не навчаю людей. Ви так і казали, що буде обмін. Да, ну там було домовленості, я все ж таки говорила, що я не впевнена була, тому що була, ну, тобто домовленість за парадобесія, тому я не, не знала, як, як буде. Але, але все рівно класно, що люди повернулися додому. Доброго вечора, коли закінчиться мобілізація цього року? Ні. А як ви думаєте, от я сьогодні також ролик випустила за три дня і три ночі, бо багато, ну, були такі коментарі. Так ж коли він настане? Я говорю, що він з осені почався ще цей перехід. Мене питають, а коли воно настане? Якось так. А примусова мобілізація закінчиться, на такі питання я не відповідаю. Е, Олічка, доброго вечора. Чи підпишуть мир влітку? Не мир, а домовленості будуть. Повністю кінець літа, початок весни. Наставника треба шукати по душі. Е, так, наставника потрібно шукати по душі і також дивитися, як наставник живе, як він розмовляє, які в нього блага є, що в нього є. Я, ну, тобто, чи наставник здоровий, чи наставник багатий, яка в нього сім'я, що в нього твориться, чи є в нього бізнес. Якщо всі компоненти ця людина могла створити для себе, значить вона вміє, зможе і навчити вас. Якщо в людини, яку, ну, тобто голка ксаколи розказує про душу, то вибачте мене, про що може бути мова? Буде голод? Ні, не буде. Чи буде наступ з Білорусії? Не буде наступу з Білорусії. Припинення вогню буде в цьому році, так. Що з Сумами буде? У мене там син. Е, Суми не окупують.
До речі, всі території, які от зараз є, те, що там е, розказує, що десь пройде окупація, окупації ніде не буде. Влітку буде спекотно, так, влітку буде спекотно, але мені подобається, що будуть проходити гарні дощі. Нафта буде дешевшати, буде крах Росії, так. Нафта буде і там до осені, осінню вже будемо таки наблюдати моменти, що чому я говорю завжди, що е, Росія, от коли мене запитують, е, чи буде в нас голод, ні, буде там голод. Отаке буде таке, як Радянщина, коли Совєтський Союз, коли там билися за банку якоїсь консерви. І таке їх має чекати познов. І також ті ножки Буша, Америка зловіща буде їх знов спасати, бо будуть з голоду вмирати. І це, це невід'ємна їхня част, частина їхнього життя. Зато Європа загниваюча, і всі в них не такі, тільки вони от. До кінця травня ще буде обмін. Так, має бути ще один обмін. Росія розпадеться до тридцятого року. Такої імперії, як Російська Федерація, не буде. Вона розпадеться на частини. Але Москва і то Московія, воно залишиться, воно ж ніде не дінеться, кому воно треба. Ну от реально. Та їх ні одна країна не захоче такої нечисті. Чи будуть катаклізми в Росії? Кажуть, що в Росії неможливо буде жити. Боже, я вас умоляю. Та вони як колорадські жуки, як ті таракани, вони живуть і їм нормально. Ми ще потерпимо. Там для них, для них нормально буде жити. Я ж вам казала, що будуть жаби квакати. Будуть квакати, вони будуть казати, що велика Росія. Чи я роблю оберіги? Так, я роблю оберіги, а якщо ви бажаєте, то ви можете самі його зробити. Я вже неодноразово розказувала про те і показувала, як це робиться. Ну, так як я роблю це зовсім по-іншому буде. До речі, також от сьогодні жінка надсилає мені, надіслала, чи надсилає, не пам'ятаю, не буду брехати. Тобто свій браслетик я роблю так, а ви можете зробити для себе теж. Купляєте ленточку. Це в мене від зошита. От мені подобаються такі тоненькі ленточки, вони є в різних кольорах. Любий колір, який вам він до вподоби, і який от ви побачили, от він вам заходить, от побачили там зелений, берете зелений. Також мені колір е, на оберіг зелений шикарно також підходить. Зелений для грошей, якщо ви хочете, для бізнесу свого. Складаєте тако до купоньки.
І має бути сім вузлів. Від чого ви хочете оберегти свою дитину, себе, свого чоловіка і так далі. Перший вузол. Щоб там не було хвороби, щоб там того не було. Ну, тобто ви собі самі складаєте такий оберіг і ставите його. Тобто людина його носить біля себе. Е, також е, для військових у мене є оберіг окремо. Він написаний, він безкоштовний. Також, хто робив четвергову сіль, берете простенький, простеньку тканинку, зшиваєте маленький мішочок. Засипаєте четвергову сіль, ту, що я вам розказувала, як зробити. І цей мішочок носите біля себе, також дуже хороший, має оберіг. Скільки вузлів? Сім. На сім вузлів. Чи можна такий оберіг носити в сумці чи в кишені? Так, де ви забажаєте, там ви собі носите. На руку, на себе ви його не в'яжете. Тільки біля себе. Оля, чи можна якось зрозуміти, що обряд на очищення роду спрацював? Ви будете бачити полегшення, ви вже маєте відчувати, наприклад, в собі полегшення. От так як люди от мені пишуть, дуже багато вдячні і такі кажуть, що очі відкриваються, помаленьку легше дихати і ну, ну, кожного по-різному. Ви повинні від, е, трішечки прислухайтеся до свого тіла, до свого стану, також до навколишніх, навколишнього середовища, і ви будете... До речі, скажіть, будь ласка, сьогодні я знаю, що тут є дуже багато людей, які були присутні на цьому обряді. Два слова напишіть, будь ласка, я дуже буду вдячна. Доброго дня, чи, чи я ще буду проводити, дивіться, це, скоріш всього, що буде на наступний місяць, тому що там потрібно вибирати дні. Так стало легше, от жінка пише, так я надсилала фото. Дякую за чудовий обряд. Дякую, дякую за обряд. Та я ж вас питаю, як, чи ви відчули щось, а ви всі дякуєте мені. О, Сергій мені в любові признається, чого я вас так люблю. О, Наталя пише, що мантру мою слухає. Наталя, а ну напишіть, є якісь матеріальні зрухи, хоч чуть-чуть, бо я там розумію, що це небагато ви почали тільки слухати. Чи щось змінилося? Хтось пише, ну ще гроші на не-, з неба не посипалися, але е, надіємося, Ні, ти ж все пропустила. Дивіться, гроші з неба не сипляться, просто відкриваються дороги. Там є такі слова, що заволікають іменно матеріальні блага для людей, які цю мантру слухають. Добрий день, мантру потрібно слухати кожен день, так. Наталя пише, я теж слухаю. До речі, планую, мала сьогодні, Володимир, я шуткую. Та я зрозуміла, що я, що ви шуткуєте. Планувала сьогодні, ну от реально фізично я не встигала. А планую ще таку мантру випустити там, де від, вона від, получається, від поробок, від злих духів, ну, від, від деструктиву. От людина просто вирівнює своє життя. Є мантра на здоров'я. Я тільки почала читати для людей мантри, так що в телеграм-каналі будуть і для здоров'я мантри, і для благополуччя сім'ї. Я буду працювати над цим. Я дякую, що ви в мене є, що ви мені подобається для людей творити. Коли я бачу, що дійсно людям допомагаю, що людям подобається це, я також цим живу, і це моя робота, і я, це, як то кажуть, служіння людям. Я буду старатися служити людям. Але я ж кажу, що коли фізично я буду встигати, це, це може бути раз в тиждень або раз в дві неділі. Я буду бачити, як я себе, і тим більше це має бути і настрій. От так як в мене був настрій на благополуччя, тоді я читаю на благополуччя. Якщо його нема, то вибачте мене, я його не буду читати. На сімейне щастя є мантра, так є. Де краще купляти квартиру, де будинок, куди ви хочете, там і купляйте. У вас очі чорні? Ні, в мене темно-коричневі, карі очі. Мантри з Індії, так, є мантри з Індії, є мантри з Тибету. У мене досить багато мантр є. Також в мене є заклинання, це такі частки магічних, получається, звуків, які також роблять чудеса. Але дайте мені трошечки часу. Я рада, що ви в мене є, і я помаленьку вам буду видавати ці чудеса.